Вітаю всіх на моєму каналі. Друзі, подивимося з вами на агресивну риторику Трампа. Ще не вступив він офіційно на посаду президента США. Вже лунають заклики, що начебто Канада має стати ще одним штатом США, що Гренландію треба захопити. І ну, така агресивна риторика йде, агресивна політика. Подивимось, чи дійсно будуть ці дії. Подивимось його дії на посту президента. Чи вони будуть співпадати з цими словами, що зараз, чи вони також будуть такими агресивними, чи це просто буде, чи це зараз просто йде, ну, балачня, балаканина така. Підняття рейтингів, популярності, закріплення популярності, так скажемо. <clears throat> Подивимось політика Трампа, чи буде вона така агресивна, як його риторика. Стосовно зовнішня політика. Зовнішня політика Трампа, чи буде вона така агресивна, як риторика зараз? Ну, бачите, тут випадає удар. Хлопот його не випало, але його <clears throat> він зацікавлений, тут його інтерес випав, бачите? Його інтерес при посаді, його інтерес, і дійсно він буде агресивно, його зовнішня політика буде агресивна. Там більше, звісно, буде більше заяв, але ці заяви будуть все ж таки спонукати до дій інші країни. Тобто він все ж таки, так, він буде, його політика зовнішня буде також агресивною. Більшість все-таки це будуть заяви, більше це буде все ж таки такий темний піар, так скажемо, але інші країни, можливо, лідери інших країн будуть діяти стосовно цих заяв. Тобто ці недипломатичні його висловлювання будуть підкріплюватися іншими країнами якимись діями дипломатичними. Ось так. Тому все-таки так, він агресивний, він ненормальний, він буде проводити агресивну політику, але це все ж таки більше буде заяви, і це буде вимоги якісь, це будуть більше висловлювання, висказування, які будуть призводити до якихось шатань, рухів держав, країн, які залежать від Сполучених Штатів або Хочуть залежати від Сполучених Штатів, то дійсно його політика буде агресивна досить таки. Це ненормальна людина, він нездоровий. От, і, на жаль, його зовнішня політика буде приблизно, можливо, це виглядає так, як підготовка суспільства, підготовка внутрішньої аудиторії, підготовка взагалі світу до того, як він буде взагалі вести свою політику. Тому зараз це не іграшки, це не просто якісь приколи і жарти, це підготовка світу до такої політики майбутньої Сполучених Штатів Америки. Ось так, друзі, що ми побачили. Дякую всім за лайки, хто поставив. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких. Бажаю вам тихих, безпечних днів. До зустрічі!